Вітаю! Сьогодні поговоримо про старі і нові енергії. Зараз на Землі проживають представники різних цивілізацій. У кожного свої місії. Є душі, втілені у земній формі, які прийшли сюди з майбутнього у триста років наперед, аби допомогти землянам успішно здійснити перехід у нову епоху світла. Старими є енергії заздрості, злості, боротьби, приниження, намагання бути не гіршим за інших і таке подібне. Новими енергіями є світло Бога і безумовна любов, якою любить Творець кожного з нас як своє творіння, незалежно від того, яке життя він проживає у цьому втіленні, тому що це був вибір душі. Я зараз не говорю про рептилоїдів, клонів, про тих, у кого немає душі, а відповідно немає життєвого запасу енергії та благ процвітання, тому що їх Творець дає лише кожній душі. Ці фантоми живляться і виживають за рахунок інших. Таких на землі п'ятдесят відсотків. Я цілком даю собі звіт, що людство не може змінитися одномоментно, але уже розроблений механізм відсіювання. Це ті ж самі жнива, які зараз тривають. Ми ж хочемо чистого зерна, без полови. Та кожен має зробити свідомий вибір і стати на шлях самостворення, інтегрованої, живої, свідомо наповненої душею особистості. Натхнений душею розум шукає і передає натхненну мудрість і створює гармонійну особистість. Про це писалося завжди у всіх державних документах. Але чи всі розуміли значення, духовне значення цього вислову?
Коли ми піднімаємося у своєму гармонійному розвиткові, то масова частка духу в нас збільшується. Ми переходимо на новий рівень вібрацій і одержуємо нові аспекти нашого вищого «Я». Якби уся душа увійшла у це трьохвимірне фізичне тіло, його просто розірвало. Кожен з нас приходить у цей світ з певним запасом енергії і світла. Наше завдання на землі – трансформувати енергії, загартувати ці енергії, з якими ми прийшли. Наша наземна команда повернулася з майбутнього, аби справити те, що створили люди, бо нам це не сподобалось. Допомагають гартувати енергії складні життєві ситуації. Старий біль потрібно зцілювати, а не відволікати себе на приємні моменти. Поділюсь власним досвідом зцілення. Найперше потрібно зрозуміти урок, зафіксувати висновок, щоб ситуація не поверталася до вас знову. Подякувати Всесвіту, Творцю, вчителям, тобто тим, хто причинив вам цей біль, за випробування. Вийти з нього з гідністю, не тримати образ, злості, ненависті, жити далі з оптимізмом. Це додасть розширення свідомості, а отже, духовного зростання. Я страшенно полюбила ці моменти. Це ніби ти успішно пройшов новий рівень у комп'ютерній грі. Зцілювати старі травми, коли ми їх зцілюємо, ми перетворюємо якраз оцей свій біль у золоту енергію, яка може створювати нові світи. Ці високочастотні енергії гартують наш дух. Світло і любов – нові енергії, які набувають особливої сили, це гарт вищої проби, щоб ми преобразилися. Наша стійкість і сила потрібні Всесвіту. Ми стаємо золотими ангелами.
Напрошується висновок: чим більше людина зцілила старих травм, тим більше в ній світла. Її тіло буде випромінювати світло і сяяти на сонці у видимому форматі. Ліричний відступ про жінок, не про всіх. Багато з них я поважаю. Але більша частина з них демонструють перформативну духовність. Я зроблю це темою наступної розмови. Замість рости духовно, вони одягають золотий одяг, фарбують волосся у відповідні кольори і намащують тіло золотою косметикою. Цим самим обманюючи і заманюючи чоловіків. Любов істинна і любов продажна – це абсолютно різні речі. Сьогодні пропоную вашій увазі власну поезію «Шукаю щастя». Вона написана років п'ять-сім тому, але я думаю, що тут піднята тема, яка актуальна завжди. Я мандрую в часі. Роки, століття або довший час. І в різний час ті крихточки збираю, аби у кошик класти все зараз. Що вже зібрала, тим я користуюсь. Чого немає, те шукаю ще. Не там шукаю, чи не те знаходжу, покаже час, бо він суддя у нас. Любов шукаю. Вона, кажуть, вічна. Була у мене, чом би я шукала. Десь загубила простір, відстань, час. Старий вже кошик став трохи дірявим. Десь випала. Знайти настане час. Дякую за увагу. Гарного усім дня!